Багато хто очікує на огляд саме таку камеру восьмимегапіксельну з отакою полоскою вісколорною. Саме модель двадцять вісім сорок дев'ять, поворотна зі всіма наворотами. І я вам буду зараз робити огляд і порівнювати її з чотирьохмегапіксельною камерою. чотирьохмегапіксельна камера точно така, чи є різниця в ній? Е, різниця, власне, в ціні досить невелика, різниця, по-моєму, десять доларів. Але різниця величезна в нас, відносно величезна, я вже підглянув, досить класно вона показує і зроблю вам чітке порівняння, як показує на певний метраж чотири мегапікселі, а як показує на певний метраж вісім мегапікселів. Тому короткі характеристики про дану камеру: має мікрофон, динамік, поворотна, вісколорна, по вісколорна, що дозволяє вам вночі бачити як вдень за певних умов. І ми, давайте я сюди вставлю просто технічні характеристики даної камери, і ви подивитесь просто, що таке, можете собі заскріншотити, зберегти і так далі, щоб розуміти, які в неї характеристики. Поставте собі на паузу, а ми, а ми йдемо далі і будемо робити зараз оце порівняння. Так показує восьмимегапіксельна камера. Зараз зробимо порівняння і будемо її порівнювати, власне, з чотирьохмегапіксельною камерою. Давайте коротко пролетимося. десять метрів ми бачимо так. Автомобіль знаходиться десь на метрів чотирнадцять, номер видно класно, ну але чотирнадцять мега, чотирнадцять метрів для вісім мегапікселів таке собі. Далі, світлочутливість матриці дуже класна, оскільки у нас вже грудень місяць і е, це вже в нас по четвертій годині, вже досить таки темно, але камера все рівно ще бачить як вдень. Як ми можемо навіть це побачити, що всі фари вже давно в машинах світяться, світяться і навіть відбиваються по дорогах, що вона світить. І тому вже зображення таке трошки може бути навіть рябовате, але тим не менше чіткість у нас залишається та, яка є. Е, дивіться, автомобіль навіть під'їхав, класно він став, номер майже видно, але він грязний триндець. Номер, він грязний, із-за того не видно номера. А ось щось навіть там прорізається. Ну, давайте ми інакше зробимо. Давайте тако. десять метрів оця камера показує отак. А чотири мегапікселя показує отак. Ну, ми порівнюємо з поворотною чотирьохсотою точно такою самою. Тільки чотири мегапікселя. Давайте ми станемо зараз на п'ятнадцять метрів і подивимося, що робиться в нас на п'ятнадцяти метрах.
На п'ятнадцяти метрах.
На п'ятнадцять метрах видно отак. Малі вирішили мені тиск підняти. А ви не можете відійти? Ви не бачите, що я відео знімаю? Відійдіть, будь ласка, я знімаю відео, потім підійдете і мене запитаєте, що ви хочете.
Бляха, як вони хочуть по шапці, то просто капець. Тако п'ятнадцять метрів вісім мегапікселів показує так. А вісім мегапікселів показує, а чотири мегапікселя саме показує отак. Так показує чотири, вісім мегапікселів, чотири мегапікселя. Порівняння є. Давайте ми станемо на двадцять метрів і ми подивимося в порівнянні, що в нас робиться на двадцять метрів. Ну, мені здається, я ясно сказав, правда чи ні? двадцять метрів показує саме отак. І давайте ми порівняємо чотири мегапікселя, показує отак. Можливо, трошки необ'єктивний огляд, бо все вже все-таки досить темно. Номер автомобіля реально десь на метрів двадцять чотири. Ну, як він би був чистий, його би було видно. Він просто грязний. <laughs> Чесно, він грязний капець. І в нас вже досить темно. Відстань у нас досить таки велика. двадцять п'ять метрів табличку. Блін, та видно табличку. Погано видно, але видно. Обличчя видно, видно. Відстань велика? Велика. Погодьтеся. Дивіться, отака відстань. І зображення в нас отаке. Тому, якщо ви хочете порівняти свою камеру чи підібрати камеру під якийсь свій об'єкт, звісно, звертайтеся до нас за телефоном. Телефон в шапці профіля. Якщо ви хочете придбати дану камеру, то в посиланні під цим відео ви отримаєте посилання на наш сайт, де ви можете напряму замовити нас або подзвонити до нас за наш за тел-, за бляха-муха, за телефоном, поданим в шапці профіля цього відео. Дякую всім за перегляд. Якщо ви ще не підписались, підпишіться.